Привіт, Макс, дай пораду. Було 4 зустрічі з дівчиною. На кожній залишалась в мене на ніч. Вітаємо, вітаємо. Завжди гарний секс. Супер. Спілкування між зустрічами майже немає. Можемо десь двічі на тиждень списатись. Умовно, один раз я чи вона кидає мем, інший раз я пишу і пропоную зустрітись. Але флірт з нею в цих невеличких переписках гарний. Обидва показуємо, що не маємо серйозних намірів. Чи варто мені писати їй частіше? А мета яка? Ну, коли каже, чи варто це робити? Ціль, мета яка? Не хочеться її втратити, але не хочеться, щоб вона думала, що я прилипала. Дякую. Ну, напиши їй, от дивись, ти можеш сам вирішити експериментом, як то кажуть, розвідка боєм. На цьому тижні напиши їй частіше, ніж до цього, і подивись, яка буде реакція. Якщо вона почне з такою ж віддачею, як ти, ну тобто ти більше і вона більше, вона це підхопить, ти будеш бачити, що вона залюбки з тобою спілкується. Ну, продовжиш. Якщо ти напишеш їй частіше і побачиш, що навпаки щось не те, ну тобто не те, на що ти очікував, ну тоді нехай буде, як було до цього. Тому я тобі раджу просто перевірити. Спробуй і подивись, що буде. Але на початку цього стріму я вже там розповідав про ситуації, коли кількість зустрічей зростає, а дівчина сама до тебе не тягнеться. Саме головне, щоб ти розумів, ну, як ця історія виглядає і чи можливо з цього щось нормальне чи ні. Але знову ж таки, це, так би мовити, залишаємо в дужках. А що робити? Напиши, подивись, як вона відреагує. Подивись, як це буде впливати на тенденцію вашого спілкування. Якось так. Мета не втратити її через те, що мало пишу. Знову ж таки, якщо ти думаєш, що ти можеш до цього втратити, напиши і подивись, наскільки вона буде своєю поведінкою реагувати на таку твою активність. І все можна перевірити буде.